Стражі порядку накрили цілу підпільну організацію, що влаштувала інтернет-казино. Однак ділки ледве не вийшли сухими з води, бо дуже вже слідчі затягнули з розслідуванням, щоб розплутати цей клубок, в прямому сенсі слова заплутаний у всесвітній мережі. Домени веб-ресурсів із посиланням на нелегальний покер були зареєстровані в Нідерландах, Великобританії та Сполучених Штатах Америки. Програмісти цієї кримінальної кампанії розробили декілька сайтів з однаковим інтерфейсом. Саме тому під пильну увагу потрапили два гральні сайти з одним засновником.
Різниця між ними полягає у регіональному поділі, оскільки джі джі Покерок розрахований на гравців з країн ес ен де, тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, а джі джі Покер для клієнтів з країн Є С.
Клієнтів-гравців так звані чат-менеджери та консультанти шукали цілодобово. Потенційних ігроманів обирали ретельно, навіть могли блокувати, ймовірно, занадто допитливих.
Після схвалення адміністратором гравця йому надсилається номер банківського карткового рахунку для поповнення та робиться посилання на азартну онлайн-гру. Вивід грошових коштів можливий, якщо на акаунті гравця більше трьохсот гривень. Не всіх бажаючих можуть схвалювати для участі в азартних іграх, так як організатори і виконавці злочину максимально приховують свою діяльність, спілкуються виключно у месенджерах шляхом надсилання повідомлень.
На підставних осіб видавались банківські картки. Щоб знайти всіх причетних, довелось неабияк спітніти слідчим не лише Києва, а й Закарпаття, Запоріжжя та Черкащини. Кошти також конвертували у криптовалюту. Так ще простіше їх вивести у іноземні банки. Надходження на електронні гаманці у крипті дорівнювало майже п'ятнадцяти мільйонам доларів С Ш А. За матеріалами кримінальної справи частину цих легких грошей переводили до Росії, зокрема в Улан-Уде. До слова, організатором цього казино виявився громадянин Р Ф. Обшуки проходили всюди, слідчі рили й копали. Із індивідуального банківського сейфу, ймовірного причетного до організації підпільного покеру, була вилучена готівка, розподілена по пакетах із цікавим маркуванням майже на сто тридцять шість тисяч доларів та шістдесят тисяч євро.
Пакет з позначкою «Майо», пакет з позначкою «Офіс», пакет з позначкою «Ваня», у якому виявлено гроші, пакет без позначок.
З будинку ймовірного організатора кримінальної бізнес-схеми вилучили також чималу суму. Однак суд всі арешти на майно та кошти скасував, бо слідчі нібито пропустили всі процесуальні строки. Так тягнули кота за хвіст, що забули вчасно вказаним особам повідомити про підозру, а потім і перевести статус обвинувачених.
Скасувати арешт на майно, вилучене в ході обшуку житлового будинку, а саме триста дев'яносто дві тисячі п'ятсот доларів США та дев'ятнадцять тисяч євро.
Арешти майна та рахунків були ухвалені Печерським судом Києва під час розслідування, а вже судити ймовірних організаторів та виконавців взялися після декількох років розслідування у Володимир-Волинському міському суді, бо саме туди Офіс Генерального прокурора направив обвинувачення. Суд арешти скасував, кримінальне провадження закрив, нібито знов через порушення строків досудового розслідування. Однак цього разу прокурор подався до апеляції, адже стільки кропіткої роботи пішло на нівець, та й бюджетні кошти на всі слідчі дії витрачені виходить марно.
Строк досудового розслідування був зупинений під час того, як розпочали фактичне ознайомлення з цими матеріалами. Строк, який входить для ознайомлення, він не входить у строк досудового розслідування та фактично не може бути завершеним у, під час того, як сторона захисту здійснює ознайомлення з ними.
Адвокати стверджують, що остаточно ознайомились із матеріалами провадження після того, як всі строки спливли.
першого березня дві тисячі двадцять четвертого року стороні захисту повідомлено про завершення досудового розслідування і надано матеріали кримінального провадження для ознайомлення. З усіма наданими матеріалами кримінального провадження, які були надані першого березня, сторона захисту ознайомилась в повному об'ємі, зробила відповідні записи в протоколі. В подальшому, дев'ятнадцятого березня, захист прибув для ознайомлення з додатковими матеріалами. Тому строк досудового розслідування продовжував спливати і завершився, на мою думку, одинадцятого березня. І відкриття додаткових матеріалів дев'ятнадцятого березня, ознайомлення з ними і скерування і надходження обвинувального акту в суд двадцять п'ятого березня відбулося вже поза межами процесуальних строків досудового розслідування.
Сторона захисту також сама собі суперечить під час свого виступу в попередньому судовому засіданні, та вона ніяким чином першого нуль третього не могла ознайомитися з повними матеріалами, оскільки на момент першого нуль третього повністю матеріали кримінального провадження не надавалися для ознайомлення.
Розібравшись у всіх юридичних тонкощах, апеляційний суд Волині дав ще один шанс цьому провадженню.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу прокурора задовольнити, ухвалу Володимир-Волинського міського суду від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про закриття скасувати та призначити новий розгляд провадження в суді першої інстанції.
Все знов по колу. Які ще реальні або віртуальні козирі в рукавах у захисників, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.